Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні, і сьогодні я хочу з вами приготувати блюдо дуже класне, дуже смачне. Це ошийок в апельсиновій глазурі. Нереально просто робиться і нереально смачно. А скупитись я хочу в Епіцентрі. Тут є такий фудмаркет, ну, заодно глянемо, що тут за ціни, і подивимо і купимо все, що нам необхідно. Не буду діставати, бо у нас дощ іде, тому покажу інгредієнти вже в самому магазині. Заходимо в Епіцентр. Ну і трошечки покажу, що тут дуже сезонні речі. О, вже пледики тепленькі. В общем, все, що нам потрібно. Так, ось наш фудмаркет. Починається. Я не знаю, чи це бренд, чи це магазин. Хто його тримає. Ну, можливо, саме Епіцентр. Я вам зараз приближу. Ось такий він. Ну, щоб сказати, що дуже класний магазин, я не можу сказати. Ну, але подивимось, що тут є. І ціни. Ціни, я вам скажу, середні, не дешеві, не дорогі. Все по-різному. Так, на чому ми зупинимось? На м'яски. А, я вам не показала, що нам потрібно купити. Для нашого блюда нам потрібен ошийок кілограм, 4 апельсина, трошки імбиря, але в мене є вдома, соєвий соус теж є, 1 лимон і цукор теж є. Фактично нам потрібно купити кілограм ошийка і 4 апельсини і лимон. Поїхали! Ну, ось у нас м'ясний відділ фудмаркету. Грудинка 240 гривень, корейка 310, вирізка 360. Так, а де наш ошийок? Стегно. А я щось ошийка не бачу. Лопатка. Ха-ха-ха. А, он ошийок 340 гривень. Ну, не дешево. Курочка у нас 230 філе, 110 гривень крилишки. О, 8,90 ніжки. Ну, більш-менш. До речі, в фудмаркеті завжди купую, вони самі коптять. Ось де окорочка.
150 гривень кілограм. Потім стегно 210, дуже смачні. Це вони самі коптять і дуже-дуже смачно. Рекомендую. Так, купила я ошийок, получилось на кіло 116, 389 гривень. Так, їдемо далі. Так, прийшла до апельсин, є он по 89 гривень, а є Іспанія 144. Я не бачу взагалі ніякої різниці, <laughs> вони однакові. Тому візьмемо, мабуть, ось ці. 4 штучки. Ну і лимончики у нас по 96 гривень. Беремо один. Я обожнюю креветки. І дивіться, зараз у них знижка. Ой, відсвічую вам трошечки. 400 гривень кілограм. Ви подивіться, які вони здорові. Ось моя долоня. Ну, ось на долоньку фактично креветки. Клас. Але я буду довго сьогодні їздити, тому не буду брати. Так, я вже вдома. Починаємо готувати. Що нам потрібно? Для початку нам потрібно натерти цедру одного апельсина. І натираємо. Сюди ж ми нарізаємо імбир. Ну, я взяла такий невеликий шматочок. Дивіться, якщо ви не любите імбир, можете не додавати. Я обожнюю імбир, бо я його їм в великих кількостях. <laughs> Я обожнюю імбир, тому я натираю трохи більше. А ви дивіться за своїм смаком, можете взагалі не додавати. Оцей жмих я не додаю. І сюди ми натираємо десь 4-5 зубків чесночку. Це ми робимо такий соус, в якому ми будемо обжарювати наше м'яско. М'яско я попередньо помила, воно вже у нас готове, нічого не солимо, не перчимо, нічого ми не робимо. Ми готуємо зараз просто соус. Тепер нам потрібно сок з 4 апельсинів і з одного лимона. Попередньо я ось так прокатую, щоб вони були краще віддавали сік. І потім, зараз я покажу, розрізаю пополам. Ну, у мене є ось така штучка, і я вичавлюю наш сік. Можете просто виделкою, якщо у вас є цитрусова вижималка, то будь-яким пристроєм. <clears throat> Я думаю, у кожної господині є якийсь пристрій для видавлювання соку. Так, робимо.
Мені прийшлося в два етапи це робити, тому що не влазило. І я трошки навіть м'якоті сюди відправляю, не багато, але частково відправлю. Ну, це по бажанню. Ну і сік. Все це об'єднуємо в одній мисці. Тепер сюди ми додаємо 100 грамів цукру, 1 столову ложку соєвого соуса. Дивіться, який у вас є. Потім я можу ще додати якусь кількість. Я не буду поки що, ну, краще потім, тому що він буде випаровуватись, карамелізуватись, і це ну, буде, можливо, буде солене, тому краще обережніше. Я ще добавлю буквально крапельку рибного соусу. Чуть-чуть. Так, все. Більш нічого нам не потрібно. Беремо пательню з товстим дном, розігріваємо і виливаємо наш соус в пательню, доводимо до кипіння і кладемо наше м'яско. Закипів наш соус в пательні, і тепер сюди я відправляю наш ошийок. Беремо ложку і постійно поливаємо, періодично поливаємо наш ошийок. І доводимо до карамелізації. Зараз поступово буду показувати. Періодично перевертаємо ось таким чином. І потім ложкою поливаємо постійно, щоб у нас наше м'яско було завжди в нашому соусі, поки не википе і не закарамелізується наш соус. Ось так виглядає наша карамелізація. Зараз я переверну, вам покажу. Бажано, якщо так як у мене дуже товстий шматок, то я трошечки прикривала фольгою для того, щоб він гарно пропікся, тому що, бачите, вже гусне наш соус досить сильно, тому я трошечки прикривала. Якщо у вас теж шматок ще не готовий, то додайте ще апельсинового соку трошечки для того, щоб розжижити соус і ще доварити. А перевіряю я на готовність щупом, якщо у вас є. У нас повинно бути всередині мінімум 70 градусів наше м'яско.
Ще мало, бачите? Зараз я ще додам, не видно. Доходить до 70, майже 68. Да. Майже до 70 доходить. Тобто зараз я, можливо, і не буду додавати сік. Просто ні, трошки додам соку, бо щоб не було сирим. І прикрию фольгою. Наше м'яско готове. Аромат неймовірний. Все, я вже вимкнула плиту, поливаю, залишаю прямо в пательні десь на 15 хвилин, щоб воно набралося соків, відпочило трошечки, накрию фольгою і подаємо до столу. Ну і розрізаємо наш шматочок м'яса. Ой, ви тільки подивіться на цю красу. Ну, скажу чесно, я все-таки дотушкувала в духовці, тому що я боялась, щоб не було сирим. І трошки, буквально хвилин 15 в духовці дотушкувала. Ну, і я знаю, що це нереально смачно, тому хто полюбляє м'ясо в таке солоденько солене, ось це саме для вас. Воно пікантне, смачне і, ну, це щось нереальне, в общем. Так, це смакота. Готуйте, не прогадаєте.